Дорогі друзі, для вас я сьогодні приготував такий малесенький сюрприз, особливо для людей і для моїх підписників, які вже давно зі мною. Мені десь зайняло 2 години з копійкою, щоб створити цей відеоролик, тому що я мусив знайти всі повністю зустрічі з Петром Вікторовичем в степах канадських, в лісах канадських. І я думаю, вам це сподобається. Тому, будь ласка, залишайте вподобайку і коментар цьому відео, щоб більше людей могли побачити трошки цього позитиву. А вам бажаю прекрасного і приємного перегляду. Друзі, хочу вам представити і з вас познайомити зі своїм братом. Будь ласка, Петро, представся.
Привіт всім, мене звати Петро, я тут народився в Канаді.
Знаходимося в центрі цього містечка. Подивіться, як тут гарно і зовсім інакше, ніж в самому Едмонтоні. Дивіться, хто тут сидить. То ти, Петро?
О, привіт, братан.
Здорово, братан. Як справи?
Та добрі справи, я тут сиджу собі.
А що ти тут робиш в центрі міста в суботу?
Я сам не знаю.
Ну, то люкс, то хочеш долучитися, показати людям трошки?
Давай.
Пішли, поїхали. Бути дуже-дуже цікавим. О, чуєте? Який звук? Хто то там такий? Я в шоці, хто то? Петро?
О, привіт, братан.
Що ти робиш? Ти знову в лісі? А як ти тут появився?
Я гуляю собі в лісі.
Здорово, братан.
Привіт, братан.
Як в тебе сьогодні справи? Я чув, що ти сьогодні здав на права, так?
Здав на права.
О, ну то трошки сьогодні розкажеш нашим глядачам, як цей процес тобі пройшов. І, до речі, вітаю тебе. Але що ти робив в цьому лісі? Подивіться, звідки він вийшов. Що ти тут робив?
Та я собі просто гуляв, побачив гарний ліс і не міг стриматись.
Молодець. Молодець. Ну, я радий, що ти зі мною. Давай, я маю, до речі, байдарку. Вон моя байдарка стоїть. Бачите, друзі? Вон байдарка.
О, а я маю лопати.
О, ти маєш весла, так?
Та.
Супер! Ми з тобою, ну ти сказав лопати, але молодець, лопати нам допоможуть. Ми з тобою зараз йдемо, візьмемо ту байдарку, йдемо зразу закинемо її на це невеличке озеро і попробуємо відчути цю природу і побачити її, правда? Ти згіден?
Згіден.
Пішли.
Давай.
Ще в четвер. Ось, друзі, чуєте, який то звук? Я беру свій ножик, витягую. Мені здається, що там хтось є. Хто там такий? Hello? Йдемо подивимося, друзі, хто там хтось рухається, може то ведмідь, я хочу його знайти для вас. Я маю ножик, щоб... Ой, але тут важко зайти, я маю спеціальний ножик. Давайте заберемо це звідси. Ой. Де він є? Він тікає від нас, той ведмідь. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко. Де він є? Де він? Друзі, ми зараз, я вам покажу ведмедя, ми знайдемо ведмедя. Петро?
Привіт, братан.
Що ти тут робиш?
Та й тут шукай гриби.
Ти що, з мене знущаєшся? Це ліс.
Їсть?
Це 100 кілометрів від Едмонтона. Я думав, що ведмідь, я хотів показати людям ведмедя. Ну ти мене налякав, мене серце аж тако б'ється.
Та ні, то тільки я, братан.
Здоров, братан, як справи в тебе?
Здоров.
Що в тебе сталося з пальцем?
Та мене ведмідь вкусив. Та, я ледве втік.
Серйозно? І що, ти відбився своєю сокирою?
Так, відбився.
Вау, ну ти даєш, ти справжній Рембо в лісі. А що ти робив тут в лісі в загальному? Такому, дивіться, де він є. Ми просто Просто в хащах лісових.
Та я тут ночував, слідкував за ведмедями і та гриби шукав.
І що, все ж таки ведмідь на тебе напав, та? Коли то було вночі?
Та, знаю. Та десь вночі, може раненько.
А, з самого ранку? І було страшно, напевно.
Та. Та не дуже, я такий крутий хлоп.
Ха-ха, ну, ти молодець. Якщо чесно, я тобі мушу поставити вподобайку. Поставте цьому чудаку вподобайку. Слухай, так як ми знов зустрілися тут в лісі, йдемо збирати разом гриби. І я дуже щасливий, що ти зі мною, бо тепер мені буде безпечніше. Ми двоє любого ведмедя візьмемо. Ти згіден зі мною?
Згіден.
Все, пішли. Та й бавляться. Тут собі повно лавочок, діти собі можуть відпочивати, і люди собі сидять. Почекайте. Петро?
Привіт, брат.
Що ти тут робиш?
Та я собі насолоджуюсь своєю будівлею.
<laughs> Ти що, не чув, як я знімав тільки що?
Та ні, я собі тут сидів.
Я тут тільки що знімав, як то кажуть, і думав, людям показую, дивлюся, якийсь хлопець сидить, думаю, якраз добре покажу такий приклад, що люди собі сидять на лавочках, а ти що тут просто собі відпочиваєш, так?
Ну та, я мав важкий тиждень тут.
Вау, а чого ти мені не сказав, що ти будеш в центрі? Ми би з тобою знову побачилися, зазняли відео, і нам не треба було би двома машинами приїжджати.
Та ми зараз можемо піти.
Ти можеш зі мною піти? О, ну то супер, давай, здорово, привіт, бо ми навіть ще не віталися.
Так, можу. Давай.
Ну, Петрик, ми з тобою завжди десь зустрінемося, десь побачимося, як то кажуть, серед всього цього, подивіться, де ми з ним зустрічаємося постійно, ми в Едмонтоні. А йдемо трошки подивимося оцими всіма вулицями. Бачите, там якийсь йде чувак, мені треба бути вважати, може, що він не мав ніякого ножика, бо я не хочу, щоб він на мене попав. І це все. О! То ти, Петро?
Привіт, братан.
Здорово, братан! Ну, ти мене налякав! Я тільки що думав, що то цей якийсь йде чувак, і ти до мене підходив так близько. Що ти тут робиш?
Та я тут собі гуляю. Я тут кожен день гуляю.
Ти гуляєш в цьому районі небезпечному?
Так. Ага.
Вау, а що тобі тут подобається гуляти?
Та тут гарно, тут повно.
Ну, ти мене вразив тільки що, я тобі кажу, я чесно думав, що ти один з тих, як то кажуть, бомжів або тих, хто тут живе. Я не міг це повірити, що я тебе зустрів туди. Чого ти в капюшоні? Ти що, так, щоб тебе ніхто не замітив, що ти ніби...
Та ні, то просто холодно сьогодні.
А, ну, зрозумів. Ну, що, не хочеш зі мною піти познімати навколо відео, так як і ми зустрілися знов, невідомо де, подивіться, де ми зустрілися, в якомусь просто райончику.
Давай.
Дуже-дуже сильно важливо, щоб можна розуміти, ця підтримка була дуже нам важлива, тому що тоді нам не було легко і нам було дуже приємно, що баба приїхала, ми разом свята відсвяткували і таке різне, що то було... О! О!
Привіт, братан.
Боже ти мій, як ти мене налякав! Що ти тут робиш?
Та я тут виживаю в лісі.
Фу, ну ти мене налякав, то ти постійно десь появляєшся. Ти знаєш, що я зараз знаходжусь, <laughs> ми знаходимося 130 кілометрів від Едмонтона?
Та?
Ти ж, а ти звідки то не знаєш? Ти як сюди попав?
Та я що тобі пішки прийшов.
Ти пішки, я в шоці, Петро, ну здорово. Я чесно, я ще досі відходжу, друзі. Вибачте, я просто, що я перебив, ну я просто налякався, я собі тут ходжу по лісі, і Петро знов появився просто зненацька, просто це щось феноменальне. Поставте йому зараз велику вподобайку, будь ласка, за те, що він знову з нами. Ти хочеш зі мною далі пройти, бо я хочу людям ще розказати трошки більше.
Давай.
Може, якогось зайчика знайдемо, або ще щось. Дивіться, друзі, що тут там таке рухається? Дивіться, дивіться, то заєць сидить. Щось. А ну чекайте, друзі, дивіться. О! Петро?
Привіт, братан.
Я в шоці! Я думав, що заєць. Здорово, братан.
Привіт, братан.
Як справи? Ну я тебе знову зустрів тут. Друзі, ставте йому зараз велику вподобайку. Я справді думав, що це самі справді заєць. Ну в тебе шапка. Я тобі кажу, що ти тут робив? Ти спав в лісі?
Та я тут ночував цілу ніч.
То тебе з тою шапкою ніякий койот би не замітив.
Я знаю, це класна дуже шапка.
А ти так рухався, ніби заєць рухається. Я думаю, точно покажу, друзі, якогось звіра з цьому ліску знайшли. А то Петрик знов. Петро, ну дякую тобі, Петро Вікторович, що ти знову по вулицях, по лісах Канади, по Едмонтона. Так що ви, друзі, вважайте, тому що Петро Вікторович може ходити по різних місцях, і ви можете навіть собі гуляти, і він десь отако буде собі спати, чи ходити, чи гуляти, чи фотографувати різну природу. Але я настільки радий, що ми знову його зустріли. І ми тепер підемо разом. Підеш зі мною разом?
Давай.
Покажемо вам ще трошки більше цієї прекрасної природи, яку нам Бог надає. Я завжди запитую себе питання, чому зимою так прекрасно? Що тільки багато снігу на вулиці.
Hey man, give me all your money.
What do you mean? I don't have any money. Who are you?
It doesn't matter who I am. Give me your money.
I don't have much money. I only have some pocket change. Do you want some pocket change?
Okay, that'll do.
Let me see if I can find something. What are you doing? Why do you need money anyways?
Маркіян?
Петро?
А, привіт, братан.
Здорово, братан. Боже, я думав, що ти на мене напав і якийсь чудак гроші в мене просить.
Та ні, я тут собі гуляю.
А що ти тут робиш? Ти що, гроші в людей пробуєш вибивати?
А, ну, та трохи та.
<laughs> Ну ти даєш. Давай підемо трохи людям покажемо, що робиться сьогодні тут.
Давай.
Вертаються додому і хочуть встигнути на вечерю зі своєю сім'єю. О! What is your problem, man?
Buddy, you're my problem.
Петро?
Братан?
Слухай, що ти тут робиш?
Та я тут гуляю собі.
Нічого собі, ну ти мене зачепив. Ти що, тут ходиш і всіх людей так зачіпаєш?
Та, я пробую десь гроші в когось просити.
Нічого собі, ну ти даєш. Я радий, що ми знов з тобою зустрілися на мості в Едмонтоні. Ну ми даємо. Молодець, хочеш долучитися до мого, як то кажуть, до моєї екскурсії, яку я показую людям?
Давай.
Все, пішли. Дивимося.
Петро, Петро, де ти є? Де ти є? Що сталося? Петро? Де ти є? Де ти є, Петро? Друзі, йдемо шукати Петра. Я бачу, якесь світло блимає. Я бачу, якесь світло блимає. Що це таке? Ну, подивлюся, що тут таке. Дивіться. Що тут за світло? Чекайте секунду. Ой, тут каміння, я навіть не можу перестрибнути. О, о, я впав. Фух, Петро, де ти є? Що тут таке, друзі? Дивіться. Що тут за світло таке? Я мушу подивитися. Петро! Петро! Петро, де ти є? О! Що це за світло таке? Що тут таке, друзі? Во, хто? Who are you?
Привіт, братан, то я.
То ти, Петро? Де ти пропав? Що сталося?
Та нічого, я тут пішки прийшов.
Я в шоці, ну ти мене налякав тільки що. Друзі, я вам чесно кажу, подивіться на нього, взагалі навіть не розпізнати, що це Петро Вікторович. Фух, а що тут за світло таке?
Та я поставив, щоб я собі бачив.
Ха-ха, а я думав, що то таке, і всі, напевно, вже налякалися. Вам теж сподобається. Йдемо, подивимося, що цей рибак зловив, бо він же тут довго сидить і він просто на відкритому озері сидить без палатки, без нічого. Уявляєте собі, цілий день. Hey guys. Hey sir, how are you? Did you catch anything today?
Oh, not yet.
<gasps> Петро?
О, привіт, братан.
Здорово, братан! Що ти робиш на рибалці?
Та я тут собі ловлю рибу.
Вау, нічого собі, ти просверлив таку велику дирку?
Так.
Скільки ти думаєш, десь 90 сантиметрів сьогодні є льоду?
О, та, то багато дуже є.
Вау! І як щось клювало тобі вже чи ні?
А, ще ні, я нічого не.
А я думав, що то якийсь рибак стоїть. Думаю, підійду, запитаю і заодно буду знати, що це добре місце тут падати. Ну ти даєш. Ну давай, може, зловиш зараз якусь щуку велику на камеру, це би було взагалі чудо.
Давай. Привіт, друзі. Мене звати Канадський брат. Я вам зараз хочу розказати. Гей! Гей! Чекайте на мене. Гей! Опа, друзі. Мене канадський Марк лишив. Ну, я тут буду собі ловити рибу.
І виживати, поки він не прийде. Давай. Ще одне, друзі. Не забудьте ставити подобайку. Давай. Привіт, друзі. Вже пройшло 2 години, коли мене канадський Марк лишив. Во, я ще нічого не зловив. І я думаю, мені треба йти в цю хатку ззаду. Треба її зайти. Або я замерзну. Тут важко. Нема. О! Машина! О! Хто то хто? Хто це є?
Петро,
Брат?
де ти був?
Та ти мене тут лишив.
Я в шоці, я вже майже в Едмонтон приїхав, дивлюсь, тебе нема. Чого ти нічого не сказав?
Ну я не маю телефона свого.
Ну ти даєш, ти не замерз?
О. Ні, але я нічого не зловив за її.
Нічого навіть не зловив. Добре, щоб я був поїхав раніше, значить.
<laughs>
Добре, що я, давай сідай в машину, збираємося, їдемо, бо то вже темнота.
Давай.
Комплексів знаходяться. Ми зараз в такій задній алейці, бачите? І там от якийсь мужчина шукає щось в смітнику. І зараз подивимося, що він шукає. Запитав. Бачите, які тут є різні люди такі в Канаді, я просто в шоці. Excuse me. Петро?
О, привіт, братан.
Я в шоці. Що ти робиш тут?
Я шукаю собі їсти.
А що сталося? Я думаю, де ти пропав? Тебе цілий тиждень не було вдома.
Ну, той, це там, де я кожен день сюди приходжу, беру собі їсти.
Я в шоці.
Я живу в тому тракові.
А батьки за тобою шукають. Поліція Едмонтона тебе шукає, а я тебе знайшов, канадський Марк знайшов. Ну, братан, я дуже радий, що я тебе знайшов. Хочеш зі мною почати знімати, я тобі щось куплю їсти і ми нагодую тебе на кінець, добре?
Давай.
Друзі, дивіться. Дивіться. Що там таке? Чекайте, уважно дивіться. О, йдемо подивимося, що тут таке. Я в шоці, то якийсь звір. Друзі, бачите, отам тільки що щось було. Йдемо подивимося швидко, що тут там таке є. Я в шоці просто. Ха. Тут нічого нема. Я в шоці! Дивіться, які сліди! Що це таке? Це щось неймовірне просто. Бачите, вони повністю йдуть вон туди. Йдемо подивимося, куди вони ведуть. Зараз хочу подивитися. Ха. А во ще далі є сліди, бачите? Дивіться. І тут сліди.
Братан!
О! Петро?
Привіт, братан.
Я в шоці! Що ти тут робиш?
Я спав.
Що ти на дереві? Тут ти серйозно тут в лісі?
Що ти на дереві робив?
Ні, та я ховався, я думав, це був якийсь ведмідь.
<laughs> Ну ти дав тільки що, боже, як я налякався. Я просто, друзі, я просто в шоці, як я налякався. Ви бачили, як це дерево рухалося, то був Петро, то був Петро Вікторович. Здоров! Ну ти даєш, я дуже щасливий, що я тебе знову знайшов, але ти, як ти на це дерево виліз? Дивіться, він аж там був, це дуже важко вилізти.
Та, я Петро.
Вау, ну то сильно сказано. Хочеш зі мною долучитися, будемо знімати далі відео. Я сьогодні роблю відео про найкращу провінцію Канади.
Давай.
Все, поїхали. Мені здається, що ми знайшли Петра. Це, напевно, точно Петро, а ну? Петро?
О, привіт, братан.
Слухай, де ти пропадаєш? Я тебе 2 тижні шукаю.
Я тебе довго не бачив.
Я тебе теж. Що ти робиш тут в цих преріях?
Та я тут собі гуляю, я займаюся спортом.
Слухай, сідай в машину, бо замерзнеш. Їдемо знімати відео для друзів.
Давай.
Йду. Друзі, дивіться, якась машина їде. Може, то якийсь фермер, який тут живе. Зараз його запитаю, чи він не бачив. Ей, ей, стоп, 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 стоп. Excuse me, sir. Петро?
О, привіт, братан.
Я щось зараз не можу зрозуміти. Що це взагалі таке? Де мій truck? Де моя машина?
Та я з хлопцем одним помінявся.
Що ти маєш на увазі, ти помінявся з хлопцем?
Та мені подобався колір цей.
Нічого собі, ти мій truck поміняв на машину і тепер в тебе є машина, в мене нема машини?
Та але він сказав, він тобі привезе. Він був твій підписник.
<laughs> То що то має означати? То я чекаю, вже 2 тижні нема. Ти коли помінявся?
Ну, зразу як я вкрав твою машину.
Ну, ти даєш, Петро. Слухай, ти мусиш мені зараз розповісти точно, кому ти віддав мій truck і як це сталося, добре?
Давай, добре.
Гуляти з вашими собаками, з вашими домашніми улюбленцями. І це просто щось феноменальне. Мені так подобається 700 плюс різних. 800 плюс різних. Хочу вам сказати, що дуже дякую, що ви дивитесь цей канал, бо цей канал дуже зроблений суто для вас. Тому побачимося дуже. Запросто, напевно, десь 50 плюс людей вмістити запросто. Петро? Петро! Ви бачили, друзі, хто тут є? Петро! Петро, почекай на мене! Друзі, ви бачили, що сталося? Петро тільки що побіг в той густий ліс Я його знов втратив. Він постійно всюди появляється. Я просто зараз, в мене серце тако просто б'ється. Чесно вам кажу, я не можу навіть вам це передати. Але я надіюся, що він може ще появиться, бо все ж таки це мій брат, і він, напевно, завжди відчуває, де його старший брат їде, і він там появляється. Це просто щось феноменальне. Так що, якщо ви побачите сьогодні в камері мого брата, бо я можу його десь не побачити, то ви зразу мені скажіть, напишіть коментар, і я зразу розвернуся і його зловлю. Друзі, Петрик кудись втік сюди в ліс, треба піти подивитися за ним, знайти його, бо я не хочу знову за ним шукати і щоб він мене налякав невідомо де. Дивіться, які тут ліси, тут якась хатина така цікава є. Йдемо подивимося, що він тут робить. Може, ми його знайдемо, якщо нам повезе. Ого, ну тут і хащі. Я просто не можу вам передати, які тут хащі. Треба бути обережним, бо тут можуть бути ведмеді, до речі. Цікаво, цікаво. Бачите, куди стежка веде? Невідомо, де він. <gasps> Петро?
О, привіт, братан.
Слухай, що ти тут робиш?
А мені ще в туалет дуже захотілося.
Тут пише Ladies. Ти ходив в жіночий туалет?
Та я не вмію по-англійськи читати, я не знав.
Серйозно? А що ти тут, як ти тут опинився?
То я за тобою біг, я хотів спочатку до тебе підійти, але мені так захотілося в туалет, що я навіть не міг втримати.
<laughs> Ну, добре, що я тебе знайшов, бо я кажу, ми людям приїхали показувати речі, і добре, що я тебе знайшов, ти хоч не втікай від мене, добре?
Добре.
Будемо разом з тобою, знімемо відео, і я тебе візьму з собою назад в Едмонтон. Добре, що ти назад пішки не біг.
Ну давай, тому що було дуже далеко.
Домовились. Зараз йдемо в найбільшу кімнату і подивимося, що є в найбільшій кімнаті. <gasps> Хто це? Петро? Петро!
О, привіт, братан.
Братан, де ти пропадав?
Та я тут живу вже десь пару місяців.
Серйозно, я в шоці. Ти десь 2 місяці не був на каналі. Всі за тобою питають, дивись, як ти підріс, який ти здоровий став. Ти займаєшся, качаєшся, нічого собі м'язи в тебе. Молодець. І що ти що, переїхав в Калгарі?
Та, я тут до хати до хати ходжу перед квартиру.
Нічого собі. Ну, як я попав на тебе, як я казав, брат брата завжди знайде. Дуже-дуже круто. Що хочеш сказати нашим друзям, які ще тебе не знали і ніколи тебе не бачили?
Та, привіт, мене звати Петро. Я деколи тут на Канаді.
Ну, то супер, ти в канадських степах собі ходив, лазив і все ж таки добрався до прекрасного міста Калгарі.
То добре, що я тебе тут побачив, братан.
Давай, братан, я так само дуже радий. Дуже і дуже великі хащі. Я не знаю взагалі. А ну йдемо подивимося сюди трошки. Може, я знайду зараз цього чорного ведмедя. О! Друзі! Чуєте? Друзі, там хтось є. Бачите, рухається хтось. Хто це є? Друзі, чекайте, бо я йду по цьому прямо. Я не знаю, чи я зможу так пройти. Мені здається, що там ведмідь є. Я не думаю, що добра ідея, але я хочу просто для вас зняти. Дивіться. Друзі, дивіться.
Де ми? Алло? <gasps> Петро?
О, привіт, брат.
То ти, братан? Фух! Фух, друзі, як я налякався тільки що. Що ти тут робиш в лісі?
Та я тут полюю на ведмедів.
Ну, ти даєш перцю. Слухай, я дуже радий, що то ти, а не ведмідь. Друзі, ви бачили, кого я знайшов в лісі? Подумайте, де ми є. Слава Богу, що це не ведмідь. Якщо б це був ведмідь, то мені б вже був би каплик. А це мій брат, і я з братом ніколи не боюся нікуди взагалі ходити. Йдемо зі мною?
Давай.
Бачите, тут повно звіринини. Я дуже сьогодні надіюся, що все буде добре, я ні на кого взагалі не нападу. Друзі, чули? Друзі, чуєте той звук? Що це за звук? З дерева цього вроді йде. Друзі, дивіться, там хтось сидить. Петро?
О, привіт, братан.
Фу! Фу! Друзі! Петро, що ти тут робиш?
Та я шукаю соснову смолу.
Фу, я такий радий, Петро, я тебе не бачив десь пару місяців. Ти що тут в лісі живеш?
Ну та, треба якось жити.
Ха! Слухай, злізай, злізай, я вже давно тебе не бачив, хочу привітатися з тобою. Друзі, я такий щасливий, що це Петро. Я думав, що якийсь звір сидить на дереві. Думав, що якийсь ведмідь чи дятел, <laughs> хто його знає. Фу, Петро, як справи?
О, та справи добрі.
Ти лазиш по деревах так професійно. Здорово!
Привіт, братан.
Слухай, ти не можеш зі мною піти зняти відео, бо мені так буде безпечніше. Все ж таки ти тут живеш, це твій ліс, і ти себе почуваєш тут як в своїй тарілці.
Давай, пішли.
Дякую тобі. Дякую за перегляд. Якщо ви ще до сих пір тут, то ви справжні фанати цього каналу. І ми з Петром завжди для вас працювали для того, щоб трошки вам настрій підняти. А вам бажаю всього найкращого, головне здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.